Вітаю, дорогі мої друзі! Варю ліниві чанахи. Тут вже картопелька зварена, грибочки, опеньки, вони попередньо були відварені. Я дістала з морозильної камери і реберця свині. От. Бульйончик гарний такий, насичений. Картопелька вже зварилась. Лаврове листя тут, перчик духмяний і чорний. І зараз хочу вам ще показати, чому ж ті чанахи в мене ліниві. А от чому. Так, тут зелень, то в кінці вже буду додавати. В мене є рецепт оцього салату з фасолі з овочами. Хто захоче поцікавитись рецептом цієї заготовочки, цієї фасольки, тут і морква, і цибуля є, і всі спеції. Так, найдіть, найдіть відео з такою, знаєте, заставкою, сфотографований рецепт на білому листочку. Отак, бачите, отак виглядає морква. Я закривала не дуже багато. От, ще в мене дві банки залишилося. Пробувала, дуже-дуже смачно виходить. Бачите, фасолька така ціленька, не розварена. Все треба дотримуватися рецепту. І все буде окей. Ця морква, ой, морква кажу, ця фасоля називається балабан. В нас так називають. Бачите, ну я гадаю, що достатньо, але чанахи мають бути густими. Так що от, от так можна приготувати ще ліниві чанахи. Відправляю. Добавляю відразу зелень, пару хвилинок, і ліниві чанахи готові у моєму виконанні. Це буде дуже-дуже смачно. Подивіться, яка краса.
При подачі додаємо чесничок і усім смачного готуйте на здоров'я!